Вітаю всіх на благодійному забігу. Це Ліга Доброго Бігу. Організатори цього забігу. Мета – це благодійний забіг. Всі виручені кошти зі стартових пакетів, а сьогодні дуже багато учасників, адже в нас сьогодні і цілий марафон – це 45 кілометрів, на півмарафон 24 кілометри, доросла дистанція ще також 10 кілометрів. От тільки що дітки, я разом з ними, дитяча дистанція 300 метрів. Ми це вже зробили.
Так, Максим Слотвінський, наймолодший учасник Ліги Доброго Бігу, від наших організаторів такий приємний подаруночок. Таку, я не знаю, корівка, баранчик, як хочеш називай. Головне, що вона тепер твоя, вона м'ягенька. Все, оплески Максимкові! Максим Слотвінський, 3 рочки. Ми продовжуємо донатити.
Люблю бігати. Сьогодні такий чудовий день, 24 кілометри по горах. Це для мене рекордна дистанція буде з такими наборами висот. Трускавець чудовий, ніколи тут не був. Дуже багато гарних місць, хочеться погуляти, подивитися. Ну і після забігу буде така можливість, думаю, десь попаритись гарно з друзями. Ось.
Захід в Трускавці ми проводимо, називається Summer Trail. Це є один з марафонів, забігів, які ми організовуємо цього року. Це є з циклу 4. І ми вибрали одне з місць проведення Трускавець. Гарне містечко біля Львова, гарна комунікація з міською владою. Це було легко організувати. І тому є можливість бігати в горах, в місті гарному стартувати і фінішувати. Тому ми обрали цю локацію, це місто. Ліга Добробігу вже діє з 2016 року. Ми бігаємо і збираємо кошти на благодійність. Це є в нас регулярна ліга, яка збирає кожен день, ми бігаємо, кожен місяць ми збираємо кошти зараз для Збройних сил України. А також забіги, це окремо ми збираємо також кошти благодійні для Збройних сил України, але конкретно кожним забігом ми направляємо гроші в фонд «Повернись живим».
Я колись, ну, раніше, 2-3 роки тому ще бігала, потім, як то кажуть, декрет вибив з колії, але думаю, попробуємо. І якось діти зайняли призові місця, і так вийшло, що дуже гарно тут продумано з точки зору організації, що якщо ти береш вже участь в одному забігу, то вже мусиш 4 прийняти участь, бо дуже гарні нагороди придумали. Вже з одної медалі толку немає, а там такий гарний малюнок виходить з тих 4 медалей, і він така мотивація просинається. Ну, але діти дуже задоволені. Я вже так під шумок не знаю. Тут того разу біжу 10 кілометрів, минулого разу 3. Ну, попробуємо, як то кажуть. Вже як взялися, то треба йти до кінця.
Це для тебе, наша принцеса, обов'язково кубок, кубок, ну, справжній. Кубок металевий.
Я дуже люблю забіги, і мене тато записав на забіг, а мама за компанію з нами бігає. І тут дуже класно, тут дуже класні призи. Я вже була на багатьох забігах, але тут найкраще. Тут кубки, медалі, і тут дуже класно.
Я розумію ваші мотиви, я розумію, що це основне це підтримка ЗСУ, але для чого ЗСУ бореться? Для того, щоб український спорт був, є і буде. Тому ще раз, хай живе спорт, хай живе марафон і всіх зі святом.
Дякую. Ну, дивіться, від організаторів, Остапко, вам, пан Андрій Богданович, міському голові міста Трускавця за дійсно круту співпрацю. Це такий, можливо, ми вже не вперше таке проводимо, а вам просто ми дуже вдячні. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Хай щастить, друзі! Вітаю всім! Це на півмарафон! 24 кілометри! Удачі, зустрінемося саме тут, в Трускавці! Віримо в кожного, віримо в ЗСУ! До перемоги!